Как вывести Украину из кризиса, будут обсуждать предприниматели на всеукраинском форуме в Киеве 18 марта. В НСК «Олимпийский» соберутся несколько сотен представителей бизнес-объединений и экспертов со всей Украины. Они подготовят предложения по выведению Украины из кризиса, ведь за последние 2 года цены в стране выросли почти на 70%, производство товаров сократилось на 30%, экспорт снизился в два раза, а гривня упала в цене до рекордного минимума. Организаторы форума надеются, что предложения украинских промышленников, экспертов и аналитиков включат в программу деятельности нового правительства.
Зайдіть зараз на сайт Міністерства економіки, подивіться 52 програми спасіння України. Жодна з них не виконується. Скільки грошей потратила світова спільнота, щоб навчити нас, як написати правильний податковий кодекс, як скласти оптимальний бюджет держави. Жодна копійка не пішла ефективно у сферу бізнесу. Не були зроблені цільові програми підтримки. Таких дорогих грошей в світі жодна країна не має. Як може бізнес існувати в таких умовах?
В основу рекомендаций по проведению безотлагательных реформ может быть положен план модернизации Украины, который разработала Федерация работодателей Украины при участии экспертов и ученых из Украины, Польши, Германии, Франции и Великобритании.
Першому році ніхто, або принаймні більшість українців, не вірили, що Україна може стати незалежною самостійною державою.
Процесс разработки программы год назад анонсировал глава Федерации Дмитрий Фирташ.
Моим коллегам с Федерации работодателей я бы хотел отдельное большое спасибо сказать председателю.
Подготовленный план реформ на 10 лет был представлен в декабре минувшего года в Киеве.
Те реформы, которые должны были сделать.
Если эти предложения работодателей будут реализованы, то за 10 лет экономика Украины, возможно, вырастет на 50%, средняя зарплата до $500, финансирование медицины будет увеличено в три раза, а средняя продолжительность жизни украинцев, возможно, возрастет на 3 года, до
И мы знаем, что это надо. Ту удачную модель, которую я не в Украине, особенно в финансовой части, в банковской системе, в бизнесе не хватает ресурса, денег. То есть, по сути, в системе нету крови. Нам надо закачать
Підтримуємо їх пропозиції по виправленню становища.
75 лет.
Сонные.
А з чого починати? Звичайно, треба починати з простих речей, які зрозумілі кожній людині. Ну, наприклад, біблійське: не красти, не маніпулювати людьми, координувати свої дії з громадянським суспільством і з бізнес-об'єднаннями. Ключове – це те, щоб дійсно була єдина програма для країни, зрозуміла для бізнесу, зрозуміла для уряду, зрозуміла для Верховної Ради. Ситуація настільки критична, що у цього уряду, в наступного уряду, у будь-якого уряду немає іншого варіанту.